Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо фаршировану картоплю. Тож почнімо. До фаршу додаємо попередньо зроблену зажарку. Смажена морква та цибуля. Перемішуємо. Солимо. Перчимо. Перемішуємо. Фаршируємо картоплю м'ясною масою. Викладаємо в каструлю. Для соусу беремо сметану, додаємо томатну пасту, сіль, перець чорний мелений, мелений лавровий лист, вливаємо воду, ретельно перемішуємо. Заливаємо соусом картоплю, накриваємо кришкою, тушкуємо в духовці до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!